В столиці Буковини почали облаштовувати різдвяне містечко. Над ратушею зняли стяг Європейського Союзу через негоду. Чернівецький євромайдан переїжджає до Києва. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Повна мобілізація. Чернівецький євромайдан переїжджає до Києва. На центральній площі міста залишаються намети з активістами. Вони реєструють і відправляють протестувальників до столиці. Організацією поїздок та записом охочих також займаються представники опозиційних сил. Щодня з Чернівців до Києва вирушають по кілька автобусів.
Півсотні буковинців вирушили на столичний Євромайдан нині ще до 10-ї години ранку. Події цієї ночі в Києві в черговий раз продемонстрували зневажливе ставлення до українців та їх прав, впевнені чернівчани. Через це люди продовжують записуватися на рейси до столиці, у наметах пакують теплі речі, куртки, шапки та продукти. Чернівчани готові їхати з сім'ями.
За волю, і ми підтримуємо так само. Ми сюди приходимо не перший день з чоловіком Тоні сюди, допомагаємо і матеріально, і готові поїхати до Києва навіть сьогодні.
I saw militia beating stupid.
Я бачив оту трансляцію. Це жахливо. В Англії такого ніколи б не було б.
Terrible, terrible.
Революція правильна – це єдиний вихід.
In England, never, never.
Число буковинських мітингувальників на столичному Євромайдані щогодини зростає. Наразі їх у Києві вже близько тисячі. Разом з тим люди почергово замінюють один одного і на площі у Чернівцях. Пані Людмила – багатодітна мати. Каже, революція зараз не тільки в Україні, а й у її сім'ї.
У мене зараз в Києві на Майдані два сина, які стоять в стороні військ, бо вони контрактники, мають сім'ї, мають діти, мають за що скормити сім'ю. А двоє синів з сторони барикад влади від народу. Сьогодні влада протистояла моїх двох синів проти двох синів.
Є лідер, котра може повести народ.
А пан Петро на Чернівецькому Євромайдані з перших днів.
Жалію, що там мій президент.
Каже, бути тут – святий обов'язок перед дітьми та внуками.
Кажуть, що вони від закону законом. Ні, у них зброя, у людей голі руки. Готові вмерти для того, для перемоги цієї революції. І дехто каже, що це не революція. Іменно це вже не мітинг, це революція. Треба розуміти добре.
Це добре розуміє і студентка Марія. Цієї ночі дівчина разом з батьками рушає до Києва.
Це дуже важко зараз все. І ми хочемо піти на Майдан, поїхати, підтримати всіх, висловити свою думку. І ми не будемо відступатися, поки не зміниться щось на краще.
Буковинський штаб національного спротиву, який об'єднав три опозиційні сили, організував брифінг, під час якого закликав буковинців мобілізуватися і масово їхати у столицю, оскільки доля країни вирішується тільки там.
Всі на Київ, і повинні ми всі разом розуміти одне: ніяких ілюзій, ніяких відставок там якогось міністра чи ще когось. У нас є Одна і кардинальна вимога, як про це говорила Юлія Тимошенко у своєму листі – відставка Януковича.
Крім того, цього вечора чернівецькі таксисти планують зорганізуватися і рушити колоною до Києва, таким чином підтримавши загальнонаціональний страйк. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Стяг Євросоюзу, котрий вивісили на вимогу студентського страйкому над ратушею, знову піднімуть. В цьому журналістів запевнив Віталій Михайлішин. Саме через погодні умови працівникам Чернівецької міської ради його довелося зняти, повідомив він. Також очільник міста прокоментував ситуацію на столичному Євромайдані.
Що стосується цих подій, які на сьогоднішній день проходять, ви знаєте, моя позиція, я не підтримую ті дії, які були зроблені проти мирного зібрання, я це називаю так, тому що волевиявлення людей – це їхнє волевиявлення, до людей потрібно прислуховуватися. Що стосується прапора, ви знаєте, прапор можна ще раз закріпити, ви бачили погодні умови, які були, і потрібно просто покращити, ну, закріпити його краще.
Тобто через погодні умови його зняли?
Ніхто його не знімав для того, щоб комусь зробити гірше.
На Буковині зросла кількість квартирних крадіжок. З початку року зафіксовано майже 200 випадків, а це на 30% більше, ніж торік. За словами правоохоронців, в період новорічних та різдвяних відпусток, коли оселі громадян залишаються без нагляду, ризик стати жертвою крадіїв зростає. За словами міліції, злодії проникають в оселі, вдаючись до різноманітних методів. Зокрема, вони зламують серцевини замків, а також використовують спеціальні відмички. Так, нещодавно правоохоронці затримали групу крадіїв. Як виявилося, родом вони з Львівщини. На Буковині грабували будинки протягом останнього місяця.
Двоє з них раніше судимі, вік їх від 30 до 40 років. Один з них раніше судимий за скоєння квартирних крадіжок 5 разів. Скоював злочини на території України ряду областей. Переважно це західні області.
На території Чернівецької області злодії вчинили десяток крадіжок. Як повідомляють правоохоронці, правопорушників підозрюють у причетності і до інших випадків грабежів. Наразі крадії перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Автівки, припарковані в недозволених місцях, будуть заблоковані, запевняють комунальники. Перший сніг показав, що чернівецькі дороги розчищати надзвичайно складно, зокрема через авто, залишені на узбіччях. З цією проблемою дорожники вирішили боротися не проханнями, як минулого року, а більш жорсткішими методами. На колеса машини зачеплять ось таку блокувальну систему.
Ми будемо блокувати машини, які будуть залишені у недозволених місцях. За розблокування ніхто з власників автотранспортних засобів ніякі гроші платити не буде. Але якщо людина зібралася виїхати раз вранці І підійшовши до своєї машини, бачить, що воно заблоковане, і поки вона поїде за спеціалістів, щоб розблокувати його автомобіль, він витратить більше часу, чим для того, щоб він відігнав ввечері свій автомобіль чи на стоянку, чи в гараж.
Ми розуміємо, це є, скажімо, такий момент не з приємних, але це не є наша прихоть там, чи наше бажання, це є комфорт наших громадян.
Дистанційне лікування почали використовувати медичні установи столиці Буковини, але така європейська практика наразі не є популярною. Однак саме завдяки сучасним технологіям лікарям вдається не лише поставити правильний діагноз, але й рятувати життя пацієнтів.
Маленькому Дмитру всього місяць, але він вже пережив чимало. Лікарі виявили, що більшу частину легень заповнила пухлина, хлопчик ледве дихав. Переправляти його до столичної лікарні наразі небезпечно, тому буковинські медики обговорювали подальше лікування з київськими колегами завдяки відеоконсультуванню.
Вони дивилися цей диск, скажімо так, от саме тут бачите цю фотографію, цей диск вони дивилися в себе на комп'ютері, а ми тут в себе на комп'ютері, і, звичайно, велася така дискусія по тактиці ведення і лікування подальшої цієї дитинки.
Таке консультування потрібно, коли мова йде про рідкісні недуги. Тоді важливо залучити кількох фахівців. Найнеобхідніша вона для хворих, котрих за рекомендацією лікарів не можна транспортувати. Такою європейською практикою варто охопити не лише міста, але й райони, каже лікар. Нещодавно це підтвердилось на практиці.
Коли медпрацівники побачили в неї дефект шкіри, дефект кісток на голові, на тім'ячку, досить великий, декілька сантиметрів в діаметрі. Вони були в розпачі і розгублені. Прямо в режимі онлайн або в реальному часі показали дитину і проконсультували. Поверніть так, покажіть так. Потім каже, ви знаєте що, заспокойте всіх медиків, їхньої провини в цьому немає. Це найімовірніше дуже рідкісне генетичне захворювання, так званий синдром Адамса-Олів'єра.
Тому дистанційна система має бути в медичній установі кожного села. Якщо на часі не вистачає коштів, аби встановити професійну відеосистему, котра вартує понад сотню тисяч гривень, то можна застосовувати ту, яка є доступною.
Обладнання, звичайнісінький комп'ютер з відеокамерою і під'єднання до інтернету. Ми виходили вже з пропозицією, я думаю, ця пропозиція буде вивчена.
Часом не може хтось поїхати, да, з батьків, а це лікарі по собі вже там пообщаються, і це дуже потрібно таке.
Якщо все вдасться, вже протягом року на Буковині цілодобово працюватиме диспетчерський пункт, завдяки котрому в онлайн-режимі пацієнти з різних куточків краю отримуватимуть консультацію. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Chernivtsi почали готуватися до різдвяно-новорічних свят. На Соборній площі міста вже почали встановлювати ялинку, будиночок Діда Мороза та льодовий майданчик. Усі роботи обіцяють закінчити до Дня Святого Миколая. На Соборній площі почали облаштовувати будиночок Діда Мороза. Наразі туди підводять електроенергію, опісля встановлять стіни та покрівлю. Сама конструкція, за словами робітників, не відрізнятиметься від минулорічної. Втім, дизайн будиночку буде суттєво іншим.
Буде більше гірлянд, Буде більше акцентування світла на внутрішній частині, і вулиця повністю також буде змінена. Фасад. Колір теж повністю зовсім нова концепція.
Так само, як і будиночку Діда Мороза, маленькі буковинці з нетерпінням чекають і відкриття льодового майданчику.
Уже очень хочется покататься. И хочу, чтобы мой друг пошел со мной. Пойдешь, Олег, на каток, когда откроют? Я пойду на каток. Мы с Олегом очень ждем его. И мы будем ждать, пока он не откроется. И будем ждать.
Льодовий майданчик, який вперше на Соборній площі встановили торік, теж облаштовують. Обладнання вже завезли, наразі там розміщують пластикові блоки. За кілька днів розпочнуть заливати лід.
Нам поклали задачу, що 19 грудня має бути святкове відкриття ковзанки, будиночка Діда Морозу і ялинки. Задоволення, хороший настрій чернівчан і гостей міста, думаю, зможемо забезпечити.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.